Обов'язково поливаємо перед пакуванням. Як би відправка не відбувалася, чи то самовивіз, чи то новою, чи Укрпоштою, ми обов'язково поливаємо. Я вже поливала і ще чуть-чуть поливаю суничку. Це я посадила в горщик, щоб зручніше було вести клієнту. Дивіться, яка вона гарненька. Всього по тридцять гривень відправка. Це два кущика тут з Києва, а по двадцять, ну, є дрібненькі по двадцять п'ять можна, а з теплиці є по десять гривень і по двадцять п'ять, відповідно, або десять штук, або вісімдесят штук. Бажаєте замовити, пишіть. Упаковка відбувається, запакувати потрібно плівочкою кожен горщик. Ну, якщо це відбувається відправка новою поштою чи Укрпоштою, то ще в картонку, щоб не поламалися листочки, а потім ще просто в ящик складаємо. Пишіть. Картопляники колорадський жук листя є в наявності.